Вітаю вас в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Ніни. Скарбів багато, і подивимося, що Ніна мені передала. Ми зустрічалися. Почну з того, що тут фурнітура. Я її не розпаковувала, бо її багато, і ще тут в пакеті різна. Я потім розберуся, коли буду робити намиста, а вам покажу камені. Ось такі корали. І такі, і такі. Це мушля тонована, яшма і авантюрин, такий пресований корал, говліт жовто-блакитний, чорнобілі, перли різних розмірів. І тут галтовка. Ой, перепрошую, палець мій попадає в камеру, бо мені незручно так тримати. Ось галтовка агату і крихта, імітація перлин. І ще вам покажу ось тут різні-різні кулончики, згарди різні, два шелести такі, різні згарди. Ще тут пакетик розсипаної, розсипаних перлин, ще такі згарди і гематит, білий, чорний і жовтий, бронза для проставки буде. Такі трояндочки і ще згарди. Так що згард у Ніни багато. Ніна мені, правда, казала, що вона хоче дещо, але посилочок багато, часу пройшло багато, я трошки вже забула. Знаю, що три рядні мають бути зі згардами, але йду зараз уточню і буду творити. А що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ніни готові. Подивимося, що у мене вийшло. Колекція велика, так що вмощуйтесь зручненько. І будемо починати намистотерапію. Із лососевого коралу такі бочечки вийшло на сім низок намисто і одне зі згардою. Їх можна носити разом, можна носити окремо, по-різному комбінувати. Ось. Згарди всі були у Ніни, так що я не додавала своїх. Я використовувала фурнітуру Ніни, ну і якої вже бракувало, тоді додавала свою. Тут я додала тільки свої шапочки, ну і замочок.
А вулканічна лава золота і ці намистини це були Ніни. Між кожною дала роздільну, тому що це бочечки, і таке намисто зі згардою. За тою самою схемою зроблено семирядне намисто з вулканічною лавою золотою, з тими намистинами. І додала такий конектор на сім ниток. Він досить такий великий, тому що намистини, бачите, великі. На закінчення дала самі дрібніші такі, щоб вони якось тут склались. Тому що, бачите, яка ширина відносно конектора. Ну і на закінчення, звичайно, до замочка на пінах. І ще залишилося декілька намистин, то я зробила браслетик. Цих бракувало на браслетик, але там я робила з такого рожевого, що трошки залишилось, то я об'єднала ці намистини з цими, ну і такий браслет. Його можна носити з тим, а можна носити і з тим рожевим, з якого вони залишилися. Ось. Не тим боком вам показала. Ось така трояндочка. Але я до нього ще вернуся. А браслетик відкладаю, щоб вже не вертатися, зразу вам показала. Із чорно-білих Ніна хотіла два намиста для себе і для доньки, тому намиста я зробила одинакові, тому що і намистини так мені підходили і лягали. Також я використовувала в основному фурнітуру Ніни, ось ті намистинки, але щоб вони були цікавішими, я додала свої золоті шапочки, роздільні між великими. Тут дала свої намистинки, сніжинки золоті, ну а тут на зменшення до конектора і гачок. Вони два одинакові. Ось. Ну, два, звичайно, ніхто носити <laughs> не буде, але я вам показую, що вони ідентичні. І ще також Ніна хотіла жовто-блакитний для себе і для доньки. Вони одинакові, тільки відрізняються згардами. Як я вже сказала, згарди всі Ніни, тому я вибирала з тих, що у неї були, але, в принципі, вони гарно підходили, можливо, я би такі самі й дала, тому що замовляли ми в одного майстра. От, а на друге я дала такі згарди, також п'ять штук.
Між бірюзовими дала роздільні, а жовті вділа в шапочки, щоб вони не були такими дуже яскравими. Використала і свою, і Ніни фурнітуру, такий конектор і на закінчення. Ось. А в цьому намисті такі згарди. п'ять. Із перлин мені захотілося зробити шикарне королівське намисто. Перлин було багато і різних. І я дала позолочену фурнітуру. В загальному вийшло п'ять низок. Зараз я вам покажу, яких. Одна низка класична, тільки замочок додала гачок позолочений. Друга низка напівкласична, додала роздільні. Тут я використала великі намистини. Я буду зараз всі показувати окремо, але вдіваю їх разом. Їх кожну можна низку носити окремо, або всі разом, так як я зараз вдіваю на манекен. Ось, королівське. Зробила дві пари сережок, вибрала, дуже важко вибрати намистини одинакові, тому що барочні, але плюс-мінус одинакові. З того, що можна було вибрати. Бо вони всі різні, всі. Я, може, більше вибирала ті намистини, ніж робила сережки. От. І ще такі зробила сережки з такою швензою. Вони ніби і подібні, але в той же час ось різні. І ще залишалися намистини. Вийшло два браслетики. Один простіший, а другий, бо були ще дві такі намистинки більші. І я дала по центру фурнітурну позолочену, ну і на замочок з ланцюжком.
Ось, як я казала, це була нитка, я її просто перенизала, нічого не додаючи, тільки поміняла застібку. Таке класичне намисто. Я їх люблю через те, що їх можна до всього вдягнути. І на кожний день, і до футболки. Це, я, це моя версія до футболки, але я так практикую. Мені подобається, якщо я бачу, що я не знаю, що підібрати, або поспішаю, перли такі завжди підійдуть. Ну і ці також підходять до такого варіанту буденного. Застібка також гачок, тільки тут дала роздільні між намистинки. А вже ці три, їх можна тільки отак три носити. Вони кожна інша, але в той же час вони підходять одна до одної. Ось тут по центру вибрала такі капельки, дала шапочки роздільні, фурнітурні, такі більші і на закінчення менші до гачка. Цьому я вже дала такі фурнітурні з дисками і гачок. І в останньому між кожну дала таку роздільну позолочену, іншої форми меншої, бо тут вже інші намистини і менші до менших перехід з дисками. Ну і на зменшення до гачка. Із коралових бочечок вийшло чотири низки і одно намисто з лунницею зробила. Додала такі намистинки для краси фурнітурні і гачок. А наступні намиста вони всі ідентичні, тільки відрізняються довжиною. Ось так. Тут дала роздільні між намистинки по центру, такі квадратні фурнітурні і ці для краси.
Точно так само, тільки трошечки довше. Ось. І ще саме довше, таке ж саме. Звісно, їх можна так носити, можна без лунниці носити, можна просто зробити три такі низочки. Зібрала крихту агату на піни і зробила одно кольє і намисто. Звичайно, що їх разом носити не знаю як, але вони подібні. Тут я додала такі золоті фурнітурні намистини і на закінчення вибрала плюс-мінус таку галтовку, щоб можна було закінчити, і ланцюжок. Ще залишалися намистини, тому я вирішила, але щоб не повторятися і щоб не було таке саме, зробила такі намистини на пінах. Дала вулканічну лаву золоту, такі ковпачки на неї, крихта, ну і з другого кінця так само. З'єднала їх ланкою з ланцюжка і от таке намисто. Тут гачок. А з сірих таких індійського агату галтовки також посортувала по розмірах плюс-мінус, тому що вона дуже кривенька. На кожну дала шапочку. Як я вже казала, використовувала в першу чергу фурнітуру Ніни, а потім вже свою шапочки. Це Ніни, а мої вже тут закінчення. Ось. Ті шапочки плюс-мінус трошечки вирівняли і зробили таке намисто. Із пресованого коралу його було досить багато. І, можна сказати, вийшла ціла колекція <laughs> коралова. Ось таке на п'ять низок. Його можна носити самостійно, а можна до нього і додати з такими згардами. Ось яка краса.
Використала намистини Ніни. Ну і тут до конектору на зменшення. І гачок. Це намисто має ланцюжок, тому коли без п'ятирядного, його можна укоротити і носити ось так. Я не хотіла робити на всю довжину, тому що якщо його носити самостійно, то воно би було дуже довге. А так, за рахунок того ланцюжка, воно укорочується. Ось ці згарди, я їх дуже люблю. Величні називаються. Ну і, звісно, тут дала шапочки, намистинки між. І так на зменшення до закінчення. Ще з залишків браслет зробила. Такий на три низки. Але так як я казала, що ціла колекція, то зараз ще вам покажу. Ось таке з такою згардою. Дала для краси такі фурнітурні намистини з шапочками. Така згарда, вона двостороння. Ну і гачок. І ще були дрібні намистини, їх дуже багато було. Були білі, були чорні, я їх десь використовувала. Ще залишилося, і я захотіла ось таке намисто зробити. Воно мені нагадує як вишиванку. Тут три нитки, які час від часу переходять в одну. Ну, дуже вже таке гарне вийшло і ніжне в той же час, і яскраве. І ще залишалися червоні і білі, чорних уже ні. Тому я ще зробила одну, але вже червоно-біле. За тим самим принципом. Також білі намистинки додають такої живості, яскравості цьому коралу. Така згарда, згарда Ніни, ну а намистинки це вже мої. І ця схема складання також. І гачок.
Рожевий корал я нанизала і дуже гарно підійшла ця трояндочка. Решту трояндочок не використала, тому що вони мені просто не підійшли. Можливо, колись ще до чогось іншого, ну, саме до цієї переробки не підійшли. Посадила на піни, відібрала рівніші для закінчення. Цей кулончик зробила з цієї трояндочки. Він по кольору один в один. Вирішила зайнятися трошки кулончиками, тому що до тамтих каменів вони не підходили. А тут оцей мені сподобався, але не було його до чого поєднати, тому я вирішила, що авантюрин дуже гарно підійде з зеленим. Я додала свій нефрит такий, він подібний по кольору. Ну і авантюрин на піни посадила. І такий же самий зробила з червоної яшми, бо дуже хотілося мені оцей кулон задіяти. І знову ж не було до чого його пристосувати, але за тим принципом, що зелене з цегляним дуже гарно поєднується, я вирішила так зробити. Що в мене були дві такі намистини котячого ока, бачите, як вони ідеально пасують. Ну, на піни яшму і додала цього нефриту на закінчення. Ще був кулон, така крапелька коралова. То я вирішила крихту нанизати на піни, зробити таке кольє. Ще залишалося трошки намистин. І така намистина з тих бочечок червоних, ну вона просто туди не підходила зовсім, бо вона вирізнялася за кольором, але сюди якраз вона підходить, тому що, бачите, тут є різні відтінки і такий вийшов браслетик. Крихта на піни, а сюди відібрала такі рівніші, щоб можна було ними закінчити. Ну і замочок ланцюжок. О, у нас тривога.
І ще кулончик з тигрового ока вирішила поєднати з цією крихтою. Хоча це не тигрове око, але тут, бачите, є такі кольори, як в тигровому оці. І використала таку плюс-мінус таку галтовку на закінчення, щоб менш більш рівнішу, дуже кривенька. І вийшло таке кольє. І ще в пакетику були перлинки. Я їх посортувала за кольором і вийшло два намиста. Але намиста було трошечки, вірніше, намистин вистачало на довжину намист і ще по браслетику. Дала трошки роздільних, ланцюжки, фурнітура позолота. Два браслетики. Їх можна, ці намиста, носити разом, можна окремо. До персикового додала, по центру така була найбільша намистинка, я вділа шапочки, а решту так час від часу дала роздільну. Ну і гачок. Так само і там ту зробила з нюдових. Ось, і це все, що я зробила. Решту ще багато залишилося фурнітури. Так що решту повертаю Ніні. А вам приємного перегляду, мирного неба над головою. І йду дивитися, що це у нас тривога. Сьогодні День Незалежності, відео буде пізніше, тому що я не встигаю всі викладати. Але якийсь, напевно, сюрприз нам підготували. Дай Бог, щоб все обійшлося. Ще раз мирного неба над головою і до наступних переробок.